Порада, бо ви постійно з цим мучаєтесь і постійно у вас якісь казуси. Дивіться, рушничок. Да? Можете наш, можете якийсь інший. У нас є фірмовий. Дивіться, ви відловилися. Перетріть, будь ласка, вудку свою, да, від вологи. І далі у вас на всіх вудках стоїть кліпсова система знизу. Що це означає? Берете тряпочку, протерли, провернули. Провертаємо. Не треба бити, не треба ламати. Ви просто берете і провертаєте по часовій стрілці. Дивіться, раз, і вона ушла. Протерли далі, насухо, щоб у вас вудка зберігалася. Раз, провернули, вона ушла. Не треба ні стукати. І коли ви починаєте вудку розкладати, не треба її розкладати. Вона п'ять і чотири, вона і буде п'ять і чотири. В кліпсовій системі там три кліпси. Ви максимум можете роздвинути на третю, але потім будете мучитись, як її збирати. О, то, бачите, протерли, провернули, опустили. Все просто, як не можу. Да? Не треба нічого ламати, нічого не треба робити. Раз і все. І у вас суха вудка. Колпачки ми всегда носимо в кармані. У нас суха, чиста вудка, яку можна далі. Якщо ви використовуєте вудки, кладете в воду, як я, то ще бажано зливати перед цим воду знизу. Бачите, кліпсова система. Ну, якщо ви просто з дурі собі попитаєте зробити з п'ять і чотири п'ять і сім, то ви потім її взагалі не складете. Вона клі-, е, зроблена так, ви трошечки відтягнули, вона закліпсувалась, вудка під час рибалки не складається взагалі. І не треба нічого там видумувати. Бачите, суха вудка, і можна прибирати. Так само, от ми зараз зробимо решта. Від тіста відтерти. Потім все одно буде приятніше, що ви прийшли, бачите, вона легенько провертається і складається. Не треба її стукати, бити. Провернули, склали, протерли. І під час, коли протираєте, бачите, вон навіть полотенце залишається чорним. Набрала з води всякої гадості. Все. Все просто. Бережіть свої вудки, а також наш час. Всім гарного дня, замовляйте.